На два без залишку, на три. Хай буде дванадцять. Жодне?
Ні. Мусить бути правильна відповідь.
дванадцять.
Я теж думаю, що дванадцять.
Я думаю, дев'ять.
А, та ні, ми опозоримося ще.
Не треба, не хочете. Шкода. Ну, дякую вам, гарного вечора.
Осака, о, людинка знає. Ні?
Кіото.
А які ще варіанти відповіді? Ну?
Кіото.
Кіото.
Один лишився.
Таке чули, так. Да.
Чи пам'ятають львів'яни шкільну програму? Гайда дивитися у цьому опитуванні. Перше питання. Яке число ділиться на дванадцять і на три без залишку? дванадцять, дев'ять чи вісім?
дванадцять.
Добре. З якого матеріалу насправді виготовляють скло? Сіль, камінь чи пісок?
Пісок.
Пісок. Як називається головний документ із законами країни? Кодекс, статут чи конституція?
Конституція.
Правильно. Це допомога залу. <laughs> Допомога другу. Як називається стародавня столиця Японії? Осака, Кіото чи Хіросіма?
Кіото.
Кіото, правильно. І скільки в середньому б'ється серце людини за одну хвилину за нормальних умов? тридцять ударів, дев'яносто ударів чи сто двадцять?
сто двадцять. Ну, все,
дев'яносто. Все, дуже вам дякую, гарного вечора. І так, перше питання. Яке число можна поділити на два і можна поділити на три без залишку? дванадцять, дев'ять чи вісім?
дев'ять.
Ще.
дванадцять, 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 дванадцять.
дванадцять. Добре, супер. Е, з якого матеріалу насправді виготовляють скло? Сіль, камінь піс- чи пісок?
Сіль, камінь чи пісок?
Сіль, камінь чи пісок? Пісок.
Пі- Пісок.
Камінь, можливо, я не знаю.
Пісок.
Пісок, пісок, правильна відповідь. Е, як називається головний документ із законами країни? Кодекс, статут чи конституція?
Конституція.
Супер, правильно. Як називається стародавня столиця Японії? Осака, Кіото чи Хіросіма?
Хіросіма.
Ні, ще варіант.
Осако чи що там було щось таке?
Е, Осако і Кіото.
Кіото.
Можливо, Кіото.
Кіото, правильна відповідь. І скільки в середньому б'ється серце людини за одну хвилину? тридцять, дев'яносто чи сто двадцять ударів?
сто двадцять.
В середньому, за нормальних умов.
За нормальних.
дев'яносто.
дев'яносто? дев'яносто правильна відповідь. Дякую вам, дуже гарного дня.
Дякую вам також.
Дякую. Це перше питання. Яке число ділиться на два і на три без залишку? Варіанти відповідей: дванадцять, дев'ять чи вісім?
дванадцять.
дванадцять.
дванадцять. Ще хтось хоче долучитись? Добре. Добре, правильно. З якого матеріалу насправді виготовляють скло? Сіль, камінь чи пісок?
Пісок.
Пісок, молодці. Як називається головний документ із законами країни? Кодекс, статут чи конституція?
Конституція.
Конституція.
Які прекрасно, прекрасно. Зразу видно, да? Як називається стародавня столиця Японії? Осака, Кіото чи Хіросіма?
Хіросіма.
Хіросіма.
Ще варіант.
Осака, о, от людинка знає. Кап... Ні? Вже, а які ще варіанти відповіді?
Кіото.
Ну?
Кіото.
Кіото, во.
Там один лишився.
Таке чули, да.
Перше питання. <clears throat> Яке число ділиться на два і на три без залишку? дванадцять, дев'ять чи вісім? дванадцять.
дванадцять.
дванадцять, правильно. А як називається головний документ із законами країни? Кодекс, статут чи конституція?
Конституція?
Конституція, правильно. З якого матеріалу насправді виготовляють скло? Сіль, камінь чи пісок?
Пісок.
Пісок, правильно. Як називається стародавня столиця Японії? Осака, Кіото чи Хіросіма?
Хіросіма? Ні, ні, не Хіросіма.
Я...
Е, Кіото?
Кіото, пускай буде.
Правильно. І е, скільки в середньому б'ється серце людини за одну хвилину за нормальних умов? тридцять ударів, дев'яносто ударів чи сто двадцять?
Е, дев'яносто.
дев'яносто.
Правильна відповідь. Дякую вам дуже, гарного вечора. Побачення. Чи там будуть варіанти відповіді? Вам буде...
А, та ні, ми опозоримося ще.
Не треба, не хочете.
Ні.
Шкода. Ну, дякую вам, гарного вечора. Це перше питання. Яке число ділиться на два і на три без залишку? дванадцять, дев'ять чи вісім?
Дванадцять. А?
Яке число ділиться на два і на три без залишку? дванадцять, дев'ять чи вісім?
Дванадцять.
Дванадцять. Дванадцять.
Супер, правильно. Е, з якого матеріалу насправді виготовляють скло? Сіль, камінь чи пісок?
Пісок.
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 Супер, правильно. Як називається головний документ із законами у державі? Кодекс, статут чи конституція?
Конституція?
Конституція.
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 Правильно. Як називається стародавня столиця Японії? Осака, Кіото чи Хіросіма?
Кіото.
Ос...
Кіото.
Осака?
Кіото. Я думаю, Кіото.
Не, не знаю. Хіросіма.
Добре, Кіото, правильна відповідь. Скільки в середньому б'ється серце людини за одну хвилину за нормальних умов? тридцять ударів, дев'яносто ударів чи сто двадцять?
Наскільки?
За хвилину, так.
Сто двадцять. Сто двадцять.
сто двадцять.
Ще варіанти?
дев'яносто.
дев'яносто. дев'яносто.
дев'яносто правильна відповідь. Супер. Дуже вам дякую за відповідь. Гарного вечора.
Дякую.
Дякую. Перше питання. Яке число ділиться на два і ділиться на три без залишку? дванадцять, дев'ять чи вісім? Подумайте.
Без залишку?
Без залишку. Тобто можна без, ну, можна повністю на ціле число поділити.
Чи давайте давайте всі по одному виберемо тупо і все.
Вийде ціле
Чекай, дванадцять, дев'ять, вісім.
дев'ять чи вісім?
На два без залишку, на три.
Хай буде дванадцять. Жодне?
Ні. Мусить бути правильна відповідь.
дванадцять.
Я, я теж думаю, що дванадцять.
Я думаю, дев'ять.
Правильна відповідь дванадцять. З якого матеріалу...
Я мав сказати хоча б щось неправильно.
Слухайте.
Тихо, все.
Слухайте наступне питання. З якого матеріалу насправді виготовляють скло? Сіль, камінь чи пісок?
Пісок.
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 Правильна відповідь. Як називається, <laughs> як називається головний документ із законами країни?
Ну, всі думали. Майнкрафт.
Кодекс, статут кон- чи конституція?
Інституція.
Конституція.
Конституція.
Правильно. Як називається стародавня столиця Японії? Осака, Кіото чи Хіросіма?
Хіро...
Осака.
Осака точно.
Осака.
Ще варіант?
Хіросіма.
Хірошіма.
Ще варіант.
Ото що другий був.
Да.
Ото, що Кіото, да? Окей.
Бо Хірошіма це зараз було.
Добре.
Вибухло там було.
А, скільки в середньому б'ється серце людини за одну хвилину за нормальних умов? тридцять ударів, дев'яносто чи сто двадцять?
дев'яносто.
дев'яносто.
У мене заповільне серце піддяло, не було дев'яносто.
дев'яносто. Супер, правильна відповідь. Дуже вам дякую.
сто гривень буде?
Гарного вечора. Ні, на жаль, ні. Вам, е, ви працюєте за аплодисменти.
У мене є.
Ура!
Ура, дякую, дякую! Хо-хо!
І так, перше питання. Яке число можна поділити і на два, і можна поділити на три без залишку? дванадцять, дев'ять чи вісім?
Дванадцять.
Хіба так, ну.
Добре, правильно. Скажіть, з якого матеріалу насправді виготовляють скло? Сіль, камінь чи пісок?
Пісок.
Правильна відповідь. Як називається головний документ із законами країни? Кодекс, статут чи конституція?
Кодекс.
Конституція хай.
Конституція, правильна відповідь. Як називається стародавня столиця Японії? Осака, Кіото чи Хіросіма?
А, третє.
Не знаю. <laughs> Не, не знаю.
Кіото, правильна відповідь. Скільки в середньому б'ється серце людини за нормальних умов? тридцять ударів, дев'яносто чи сто двадцять?
Дев'яносто.
дев'яносто, погоджуєтесь?
Ага.
Це правильна відповідь. Дякую вам дуже, гарного вечора. І так, перше питання. Там є варіанти відповіді, якщо що, не хвилюйтесь. Яке число можна поділити і на два, і на три без залишку? дванадцять, дев'ять чи вісім?
Дванадцять. Дванадцять. Дванадцять.
дванадцять, правильно. З якого матеріалу насправді виготовляють скло? Сіль, камінь чи пісок?
Пісок. Пісок.
Правильно, правильна відповідь. Як називається головний документ із законами країни? Кодекс, статут чи конституція?
Конституція.
Які ви розумні, дякую. <laughs> Все правильно. Як називається стародавня столиця Японії? Осака, Кіото чи Хіросіма?
Кіото. Кіото. Кіото.
Супер, правильно. І скільки в середньому б'ється серце людини за одну хвилину? тридцять ударів, дев'яносто ударів чи сто двадцять?
Дев'яносто. Дев'яносто. Дев'яносто.
Супер, правильна відповідь, дякую. Якби я мала сто гривень, я б вам їх дала, але так, ви працюєте за аплодисменти.